Продовження. Твій дядько править таким величним містом, як це, хлопчику? Ні, відповів Діґорі. Він збирався пояснити, що дядько Ендрю взагалі не править жодними містами. Але королева продовжувала. Тепер тут панує тиша. Та колись я стояла тут, і повітря було напоєне гомоном чарну, тупотінням ніг, порипуванням коліс, ляскотом батогів і стогонами рабів, гуркотом колісниць та громом священних барабанів у храмах. Тут я стояла й тоді, коли кожна вулиця двихтіла від ревіння битви, а річка котила червоні хвилі. Королева помовчала і додала: все це в одну мить знищила одна єдина жінка. Хто? Запитав Діґорі несподівано кволим голосом, хоча майже напевно знав відповідь. Я, сказала вона. Я королева Джедіс, остання королева, королева світу. Діти мовчки стояли, здригаючись від пронизливих подувів вітру. В усьому винна моя сестра, мовила королева. Вона довела мене до цього. Хай би боги всіх світів прокляли її навіки. Я була готова до замирення будь-якої миті. Так-так. І навіть пощадити її саму. Якби вона тільки віддала мені трон. Та вона не схотіла. Її гординя знищила увесь цей світ. Навіть тоді, коли спалахнула війна, ми урочисто присягнули, що жодна зі сторін не вдаватиметься до магії.
Та коли вона порушила свою клятву, що залишалося мені? Дурепа! Ніби вона не розуміла, наскільки я могутніша в чарах. Їй було відомо навіть, що я володію таємницею скорботного слова. Невже вона думала, хоча вона завжди була розмазнею, що я не скористаюся ним? А що це таке? Запитав Діґорі. Це була таємниця таємниць, відповіла королева Джедіс. Могутнім королям нашого народу було здавно відоме слово, яке, промовлене з належними обрядами, нищить усе живе, окрім того, хто його вимовив. Але давні королі були м'якосердими й кволими духом. Тож зв'язали себе та своїх нащадків страшними клятвами, що навіть не шукатимуть цього знання. Та я в потаємному сховку оволоділа цією таємницею і заплатила страшну ціну за свою могутність. Я не користалася своєю силою, доки вона мене до цього не змусила. Я боролася за свою перемогу усіма іншими засобами. Я лила кров своїх воїнів ніби воду. Потвора, потвора, ледь чутно буркнула Полі. Остання велика битва, продовжила королева, три дні точилася тут, у чарні. Три дні я спостерігала за боєм саме з цього місця. Я так і не скористалася своєю силою, доки не поліг мій останній солдат, і доки жалюгідні заколотники з моєю триклятою сестричкою на чолі не видерлися на цей виступ. Я почекала, поки вона підійде досить близько, щоб ми могли бачити обличчя одна одної.
Вона зиркнула на мене своїми мерзотними ницими оченятами і сказала: «Перемога!» «Так», – відповіла я. «Перемога, але не твоя». І промовила скорботне слово. Замить я була єдиною живою істотою під цим сонцем. Але як же люди? Мало не задихнувся Діґорі. Які люди, хлопчику? Не зрозуміла королева. Звичайні люди, підхопила Полі, які ніколи не заподіяли вам жодної кривди. Жінки, діти, тварини. Хіба ти не розумієш? Здивувалася Джедіс і далі говорячи тільки до Діґорі. Я була королевою. Це були мої люди. Для чого ще вони були потрібні, окрім як виконувати мою волю? Хай там як, а їм не позаздриш, насупився Діґорі. Я зовсім забула, що ти просто звичайний хлопчик. Звідки тобі розуміти державні премудрості? Мусиш запам'ятати, дитино, те, що недобре для тебе та для інших простих людей, не є недобрим для такої видатної королеви, як я. На наших плечах тягар цілого світу. Нам необхідна свобода від будь-яких правил. Наша доля велична і самотня. Діґорі раптом пригадалося, що дядько Ендрю говорив достоту такі самі слова. Проте з вуст королеви Джедіс вони лунали з більшим піднесенням. Можливо, просто тому, що дядько не мав семи футів зросту і не був таким вродливим.
Продовження буде.